Всім привіт! Вирішила трішки сьогодні поспілкуватися. Не можу не поділитися своєю радістю. Почалося. Почали і у мене масово з'являтися квітоносики. Дивлюсь постійно відео на Ютубі. Хтось покаже, ще хтось покаже, ще повихваляються. От і я бігаю, заглядаю, але дивлюсь, що невже це мої красуньки мене обділили в цьому році квітоносиками. Чи, можливо, я щось їм вділила маловато, обділила, можливо, чимсь їх, чи якось не так до них ставлюся. Чому це вони вередують? Але пройшло ще кілька днів, і ось заколосилися. Ну, відразу хочу показати першу мою красуньку в цьому сезоні. Ось таку, метелик такий. Ароматна, дуже приємний парфумовий аромат. Ну і, бачите, продовжує свій квітоносик, ще буде квітувати. Так. Сого Готріс Тайда Перл. Перша квіточка, ви бачите, трішки якась не така, незрозуміла. А це тому, що ця рослинка прийшла до мене з квітоносиком, і я її все-таки пересадила. От. Але друга, як ми бачимо, вже красива, чудова, по заявленому сорту проквітла. Так. Ось недавно пересаджувала також Стеленбош. Подивіться, з двох сторін квітоносик. На он тій далеченько стоїть уже чималий квітоносик. Тут дорослий. З цієї красуньки також з двох сторін квітоносики. А ось ще хотіла вам показати цю шеліріаночку. Вона до мене прийшла буквально тиждень, можливо, півтора назад. Ну і я її відразу пересаджую. Ви знаєте, що я пересаджую свої рослинки. Посадила її ось в таку посадочку. Проклала живим мохом. Знизу там кокосові, кокосове волокно, більші, більші шматочки кори. І сьогодні ось заглядаю, а вона також надумала квітувати.
Будуть квітувати маленькі мої рослинки, ті, які я брала у розмірі один і сім. Багато метеликів, метеликів нових. Ну, звичайно, якби ще вони всі переквітли так, як заявлено, то просто чудово. Настрій гарний. Чекаю з нетерпінням. Ось таким хотіла з вами поділитися. Всім гарного дня, до побачення!